Найкрасивішими птахами не тільки серед водоплавних, а й серед усіх інших по праву вважаються лебеді. Ці воістину царственні птахи з білосніжним оперенням і граціозно вигнутою довгою шиєю є неодмінними героями билин, казок і пісень. А древні астрономи, зачаровані красою цього птаха, привласнили одному з сузір ім'я лебедя. Ранньою весною, коли водойми тільки починають звільнятися від льодового покрову, лебеді повертаються на батьківщину з теплих країн. Їхній появі супроводжують гучні трубні звуки, якими перемовляються між собою білі красені. Лебеді – водоплавні птахи. Вони селяться там, де озера і болота, влаштовують свої гнізда на островах, подалі від людей і хижих тварин. Лебеді зазвичай об'єднуються в пари з партнером на все життя або принаймні до кінця життя одного з них. Про потомство у лебедів піклуються обоє батьків. З турботою лебеді відносяться не лише до свого партнера і потомства, але й до інших родичів. Наприклад, при нездужанні одного з членів зграї лебеді можуть відкласти переліт до його одужання. І сьогодні, малятка, я вам пропоную зліпити такого красеня білого лебідя. Давайте уважно його розглянемо. Ми бачимо, що лебідь розташований в центральній частині нашої круглої заготовки. Лебідь білого кольору складається з голівки, на якій чорні оченятка, червоний дзьобик та вигнутої шийки, та тіла, яка прикрашена пухнастими серветками. Для роботи нам сьогодні потрібно пластилін білого, червоного, чорного та блакитного кольорів, дощечка, стека, дерев'яна шпажка, ножиці, заготовка картона круглої форми та обов'язково білі серветки. І нам потрібно розім'яти наші пальчики. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Спочатку нам потрібно підготувати наші серветки. Складену серветку в декілька разів розрізаємо на смужки.
Потім кожну смужечку ріжемо на квадратики. Серветки готові, приступаємо до ліплення. Шматок білого пластиліну ділимо на дві частинки. Одна більша, інша менша. Розминаємо більшу частинку, формуємо кульку коловими рухами долоньок. А зараз кульку трішки видовжуємо, утворюючи овал. Та розплющуємо. За допомогою великого та вказівного пальчиків розплющуємо наш пластилін. Викладаємо сплющений пластилін овальної форми на нашу заготовку. Розміщуємо у центрі круга. Легенько пальчиком притискаємо. З іншої частинки пластиліну білого кольору розкатуємо ковбаску. Це можна зробити в долоньками, рухами вперед-назад, а можна на дощечці. На дощечці розкатуємо нашу ковбаску так, щоб один із кінців нашої ковбаски не торкався наших пальчиків та долоньок. Так ця частинка буде грубшою. Кінчиками пальців заокруглюємо грубший кінець та згинаємо його. Це голівка лебедя. Приліплюємо шийку та голівку лебедя до тулуба. Легенько пальцем протягуємо, розмазуємо. А зараз відщипуємо малесенький шматочок пластиліну чорного кольору та між пальчиками великим та вказівним скочуємо кульку. Це буде око лебедя. З пластиліна червоного кольору зробимо дзьобик нашому лебеді. Скочуємо кульку, яку трішки видовжуємо, утворюючи конус. Та обережно приліплюємо до голівки лебедя.
А тепер за допомогою дерев'яної шпажки вставляємо посередині шматочків серветки у пластилінову основу тіла лебедя. Це робити дуже просто і дуже цікаво. За допомогою дерев'яної шпажки можна зробити ось такі надрізи на шийці та голівці лебедя, ніби пір'їнки. Пластилін блакитного кольору поділимо на декілька частинок. З кожної формуємо ковбаску. Це можна зробити у долоньках, рухами долоньок вперед-назад, або на дощечці, притискаючи долоньку до дощечки та рухами долоньок вперед-назад формуємо ковбаску. Розміщуємо ковбаски у нижній частині круга. При цьому ковбаску згинаємо вгору вниз, утворюючи хвильку. Ось такий об'ємний, гарний, ніжний лебідь вийшов у мене.